Майже на чотири відсотки з початку року на Рівненщині зменшилися обсяги реалізації промислової продукції. Найбільше падіння допустили місто Дубно та Млинівський район. В останньому все через те, що бюджетонаповнюючі підприємства значну частину продукції реалізовували на сході України. Сьогодні ж такі поставки майже припинилися.
Місто Дубно, Млинівський район. Падіння більш на, ніж на дві третини обсягів реалізації промислової продукції.
Зменшуються в області і обсяги виробництва сільськогосподарської продукції. Так, негативна динаміка спостерігається в Здолбунівському районі. Голова райдержадміністрації пояснює, через проблеми з постачанням корму одне з ключових фермерських господарств зупинило своє виробництво.
чотирнадцять тисяч поголів'я було, тому скоротилося. Знов заключили якісь договори на поставку кормів і знов відновлювати виробництво свинини.
Не дуже активно райони Рівненщини співпрацюють з інвесторами. До прикладу, Демидівський район з початку року не залучив жодної копійки. Тож голова Рівненської облдержадміністрації вже вкотре наголосив, що співпраця з інвесторами є головною умовою економічного розвитку району.
Особливу увагу усім головам районних державних адміністрацій звернути на роботу з інвесторами. У мене за останні три місяці було вісімнадцять зустрічей з іноземними делегаціями. Люди приїжджають, шукають можливості, мають бажання вкладати в економіку України. Зрозуміло, їх зараз лякає та ситуація, яка відбувається на Сході, але підготувати ґрунт для того, щоб на третій-четвертий квартал вийти на інвестиції, потрібно.
А от виплачувати заробітну плату в області стали краще. Так, з початку року заборгованість на Рівненщині зменшилася більше ніж на півтора мільйона. Загалом же по області роботодавці заборгували працівникам більше восьми мільйонів гривень, найбільші в обласному центрі.
шістдесят п'ять, майже шістдесят шість відсотків вказаної заборгованості за, займає місто Рівне. Але зменшення заборгованості до нуля по Рівнеелектроавтотрансу, погашення майже мільйона шістсот і суттєве зменшення заборгованості по водоканалу. Негативну динаміку хотілося б відзначити те, що по Рівненському автодору ми маємо зростання на триста двадцять тисяч.
Заслухали під час колегії облдержадміністрації і результати роботи Державної фінансової інспекції в області. Так, з початку року вона здійснила понад шістсот перевірок установ та організацій. Було виявлено порушень, що призвели до втрат на суму більше двадцяти одного мільйона гривень.
Перш за все, це сім і одна десята мільйонів після контрольного заходу атомної станції. На сьогоднішній день е, е, по цьому порушено в Києві кримінальне провадження. Я тільки хотів би сказати, що ми встановили, наприклад, підприємством Виконувались пусконаладочні роботи на три цілих вісім десятих мільйона. При проведенні контрольного заходу підтверджуючих документів по цьому ми не отримали. Із двадцяти одного мільйона фінансових втрат на сьогоднішній день фінансовій інспекції шістнадцять мільйонів відшкодовано. Це досить високий потужний показник по Україні.
Загалом з початку року за фінансові порушення більше двохсот осіб притягнуто до адмінвідповідальності, ще дев'ятнадцять звільнено. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».